Вітаю, ен те а новини підсумовують події четверга тридцятого травня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Дочекалися на проспекті Червоної Калини, розпочали ремонт, який обіцяли зробити ще до Великодня. Готовність номер один у понеділок стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Пройти тестування зголосилися майже дев'ятнадцять тисяч абітурієнтів. Побороли кризу львівські леви, попри фінансові проблеми, заявили про готовність виступати у наступному сезоні професійної хокейної ліги України. Дочекалися сьогодні ще на двох вулицях Львова розпочинають ремонти. Так рух автотранспорту частково обмежили на проспекті Червоної Калини. Там лише залатають ями. В районній адміністрації обіцяють завершити роботи за п'ять днів. А от вулицю Горбачевського ремонтуватимуть ґрунтовно. Тут повністю замінять дорожнє покриття і відремонтують тротуари. Реконструкція триватиме до двадцять другого червня.
Ремонт на проспекті Червоної Калини розпочали сьогодні, хоча ще у березні обіцяли, що вулицю полагодять до Великодня. Проте тоді казначейство заблокувало кошти, які мали виплатити підряднику за виконані роботи на інших шляхах, а також затримали аванс за ремонт Червоної Калини. Тож як тільки кошти надійшли, підрядник взявся за роботу. Сьогодні тут вирізають асфальт для латання дороги картовим способом.
Орієнтовна площа ремонту, яка буде відремонтована, це п'ять двісті — п'ять триста тисяч метрів квадратних. Ми е, працюємо на ділянках, які є найбільш зруйновані. У нас, на даний час ми працюємо на перехресті Санта-Барбара.
Лагодити дорогу планують за сприятливої погоди днів п'ять. На це виділили один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Поки що вулицю латають лише таким чином. Проте десь з липня два відтинки Червоної Калини ремонтуватимуть капітально.
На капітальний ремонт планується дві ділянки. Це ділянка, яка от від Санта-Барбари до вулиці Сихівської і від ринку Шувар до, до вулиці Сихівської.
Рух на проспекті Червоної Калини зараз не перекриватимуть, лише частково обмежать. Проте через ремонтні роботи до кінцевої зупинки не курсуватиме тролейбус номер двадцять чотири. Як тільки підрядники виконають роботи на ділянці біля Санти-Барбари, рух тролейбусів відновлять, кажуть в адміністрації. А от вулиця Горбачевського вже від сьогодні закрита для проїзду. Тут теж розпочали лагодити шлях, замінюватимуть покриття дороги та ремонтуватимуть хідник. Роботи обійдуться у шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
А тим часом навколо ремонту доріг у Львові розгортається черговий скандал. Йдеться про вулицю Січових Стрільців. Міські депутати заявляють, чиновники знову відновлюють не те, що потрібно. Попри велику кількість справді аварійних вулиць, зокрема Мечникова, Шевченка, Антоновича, у мерії взялися ремонтувати магістраль, яка перебуває у далеко не найгіршому стані.
Депутати нагадують, кілька місяців тому чиновники розпочали ремонт на ділянці проспекту Свободи, яка була у задовільному стані. Тепер ситуація повторюється. Роблять не те, що потрібно, а те, що легше виконати, кажуть міські обранці. А дорожнє покриття на таких вулицях, як, наприклад, Січових Стрільців, може служити ще кілька років.
Львів'яни насправді бачать прекрасно, в якому стані є вулиця Січових Стрільців, в якому стані є, наприклад, вулиця Мечникова, вулиця Шевченка, кінець вулиці Городоцької, зрештою вулиця Антоновича. Львів'яни, які мешкають на Сихові, орієнтуються про стан дороги початку зелен... кінця Зеленої на в'їзді зі Львова.
Ще одна претензія депутатів – незрозуміла схема фінансування майбутніх ремонтів. Так чиновники планують додатково виділити на дороги майже сорок мільйонів гривень, забравши їх у комунальних підприємств, двадцять п'ять мільйонів у Львівавтодору і ще п'ятнадцять у Львівелектротрансу.
Чому при тому, що в нас є субвенції з державного і обласного бюджету в розмірі сорока двох мільйонів, яка не використовується? З другого боку, в нас є тридцять три мільйони на шляхове, виділено тридцять три мільйони на шляхове господарство в бюджеті розвитку. Ці кошти не використовуються. Пройшло півроку, а вони просто фактично висять.
Якщо комунальні підприємства позбавити цих коштів, під загрозою може опинитися реалізація спільних проєктів з Європейським банком реконструкції і розвитку, наголошують депутати. І додають, мерія, економлячи гроші уряду, готова витрачати свої, яких і без того завжди бракує.
Жест відчаю. Міська рада звертається до уряду та Верховної Ради щодо блокування міських рахунків державним казначейством. На сьогодні там зависло майже дванадцять мільйонів гривень. Через це у Львові заблоковані ремонти закладів освіти та охорони здоров'я. Понад те зривається виплата зарплатні працівникам комунальних підприємств.
В умовах відсутності коштів у державі центральна влада запускає руки в кишені місцевих рад, кажуть депутати. Загалом по Україні ситуація зі сплатою рахунків органів місцевого самоврядування з боку державної скарбниці є критичною. Лише у Львові зависло дванадцять мільйонів гривень.
Місто не може через казначейство, через бездіяльність казначейства не може проплатити за виконані роботи, не може е, проплатити за надані послуги для міста. На превеликий жаль, не може проводити е, ремонтів шкіл, е, закладів охорони здоров'я, ремонтувати доріг, навіть е, проплатити, за, наприклад, на паливо для швидких допомог. Всі ці гроші на сьогоднішній день позависали в казначействі. Крім цього, на рахунку зараз є приблизно двадцять, двадцять мільйонів, які ми так само не можемо проплатити, на які ще не виписані платіжні доручення, але ми не можемо перерахувати виконавцям, виконавцям робіт і надавачів послуг. Крім цього, дуже часто зривається вчасна виплата заробітної платні для наших комунальних підприємств.
Не проплачуються навіть спонсорські та грантові кошти, які вдається залучити освітянам та медикам для ремонтів приміщень. Відтак депутати просять втрутитися в ситуацію центральну владу.
Готовність номер один. З понеділка стартує зовнішнє незалежне оцінювання. На Львівщині пройти тестування цьогоріч зголосилися майже дев'ятнадцять тисяч абітурієнтів. Це на тисячу більше, ніж у дві тисячі дванадцятому, причому третина вступників – випускники попередніх років. Принципових змін у процедурі проведення З Н О не буде, щоправда, у Центрі якості оцінювання освіти обіцяють посилити контроль за абітурієнтами. У всіх пунктах тестування області працюватимуть металодетектори для виявлення прихованих мобільних телефонів і інших засобів отримання інформації.
Першим у графіку тестувань йде хімія, однак найбільша кількість абітурієнтів очікується п'ятого і шостого червня. У дві сесії триватиме З Н О з української мови та літератури. Як відомо, це обов'язковий для вступу до вишу предмет. Якщо не скласти цей тест, спроби отримати вищу освіту перенесуться на рік. Тому у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти наголошують, щоб не втратити марно свій шанс, варто перевірити весь пакет документів, який потрібен для проходження тестування.
З собою в пункті тестування треба мати сертифікат, який кожний отримав з Львівського регіонального центру, коли реєструвався, паспорт, оригінал, а не ксерокопію і запрошення, перепустку, де вказано, в який пункт тестування треба прийти. Це є три обов'язкові документи для пропуску в пункт тестування.
Вступникам радять заздалегідь дізнатися, як доїхати до пункту тестування. Пропускати після десятої п'ятдесят на тестування вже не будуть. Із собою дозволяється мати дві чорних гелевих ручки і пляшку води. А от мобільні телефони, планшети та інші носії електронної інформації краще залишити за межами пункту. Під час технологічної перерви пристрої шукатимуть за допомогою металодетекторів. Цього року ними оснащені всі пункти тестування Львівщини.
На жаль, у нас щороку є ситуації, що люди здають мобільні телефони в аудиторії, є окреме місце для особистих речей. Один мобільний телефон, в другій кишені маю другий, з яким, як вони кажуть, спілкуюсь тільки з мамою. Забули за нього. А коли працівник Державної служби охорони виявляє цей мобільний телефон, то ця людина взагалі позбавлена права на отримання результату зовнішнього незалежного оцінювання.
Цьогорічні абітурієнти обирали, як правило, усі можливі чотири предмети для тестування. Зросла кількість охочих складати математику, фізику та англійську. Цьогоріч приймальні комісії прийматимуть сертифікати від дві тисячі восьмого року. Подавати документи вступники можуть у п'ять вишів, на три факультети в кожному. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Далі у новинах спорт. Спортивний арбітражний суд у Лозанні вкотре відтермінував винесення рішення у справі про нібито договірний матч «Металіст Карпати». Вердикт обіцяють винести у середині червня. Про це заявив генеральний секретар арбітражного суду Матьє Рееп. Рішення у цій справі, нагадаємо, мали винести ще півтора роки тому. Однак з того часу дата фінального засідання постійно переносилася. Побороли кризу львівські леви, попри фінансові проблеми, заявили про готовність виступати у наступному сезоні професійної хокейної ліги України. Про це керівництво клубу заявило на засіданні Пе Ха Ел у Києві. Виступи у чемпіонаті потребуватимуть значно менших коштів, аніж раніше, адже хокейна ліга може стати молодіжною.
На засіданні власників клубів і керівництва П Х Л було запропоновано внести у регламент зміни, що стосуються вікових лімітів. Йдеться про наявність у складі команди більшої частини хокеїстів, яким не виповнилося двадцять три роки. Команда зможе заявити лише десять гравців, які не потрапляють у вікові рамки. Також на засіданні П Х Л було повідомлено про зміни у складі учасників турніру. Їхня кількість залишиться такою ж – сім команд. Участь у чемпіонаті України підтвердили київський «Компаньйон» та «Сокіл», харківське «Динамо», львівські «Леви» та білоцерківський «Білий Барс». Також було заявлено про можливий вступ у П Х Л команд із Вінниці та Івано-Франківська. Представники київського «Беркута», який був виключений з минулорічного чемпіонату через невиконання фінансових зобов'язань перед П Х Л, на зустріч не з'явилися. Донецький «Донбас» виключає свою команду з ліги. Тепер донечан, які основні сили зосередять на виступах у К Х Л, на правах фарм-клубу буде представляти «Білий Барс».
Підтвердив клас, титулований важкоатлет Ігор Шимечко став переможцем Всеукраїнської універсіади, що відбулася у Скадовську. Він був найсильнішим у суперважкій вазі. Шимечко єдиний з-поміж львів'ян піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу. Цей успіх гарантував йому участь у Всесвітній універсіаді, що у липні пройде у Казані.
Загалом львів'яни на всеукраїнській універсіаді з важкої атлетики вибороли по одній золотій і срібній медалі та чотири бронзові. У Ігоря Шемечка золото, а в Дениса Смородінова у цій же вазі срібло. Третіми були Орест Стецяк, Юрій Джива, Максим Устринський та Іван Рогач. З-поміж чоловіків львівські атлети у командному заліку на першому місці. Серед жінок Ірина Палій виборола друге місце у вазі до сорока восьми кілограм.
І на цьому ми завершуємо випуск про найцікавіші події дня наступного. Дивіться завтра о цій же порі. До побачення.